А на сад де і як? Ну, це мається на увазі, де і як взяти гранти. Так, дивіться, я всього знати не можу. Дав запит, мені вже відповіли. Тобто, дивіться, так, є по програмі «Є-робота», є така програма «Мій сад». Так? Розмір гранту від 140 тисяч до 400 тисяч гривень на гектар. Але ці гранти за умови співфінансування. 70% може покрити держава, не більше, 30% вносить власник бізнесу, який бере грант. Так, конкретна сума залежить від культури, наприклад, найбільше коштів до 400 тисяч гривень на га можна отримати для вирощування лохини, чорниці, груш, яблук, а найменше для смородини, обліпихи, сливи чи вишні. Так? Які вимоги? Ну, фізична особа-підприємець повинна бути, ми це розуміємо, тому що для того, щоб сплачувати податки, так. Також площа ділянки проєкту має бути на земельній ділянці площадю від 1 до 25 гектар. Так, максимально 25 гектар. Необхідно мати у власності, землю треба мати або у власності, або в оренді з договором не менше, ніж на 7 років. Так? Цільове використання коштів можна витрачати на обладнання, включення до кошторису для реалізації проєкту, наприклад, саджанці, системи зрошення, обладнання тощо. Зобов'язання отримувачів грантів. Зобов'язані сплачувати податки, зобов'язані створити 6-10 робочих місць в не сезон, а в сезон до 100 місць. Ну, ми розуміємо, що коли буде сезон, цих місць може бути і більше. Так? Зобов'язання також є створити робочі міста, я сказав. Подаєте заявку, точно також через Дію можливо подати заявку, і якщо самі зможете розробити бізнес-план, то робите це все самі. Якщо ні, то звертаєтесь до нас 096 318 58 8. А також підписуєтесь на сторінку в Тіктоці для того, щоб отримати завчасно всю інформацію про гранти. І обов'язково, обов'язково ставте лайк, тому що чим більше лайків ви ставите, це не то, що я хочу тішитись цим, а просто алгоритм Тіктока такий, що коли ви ставите лайки, Тікток розповсюджує інформацію більше. І тоді стає менше, скажімо так, часу витрачається на одне і те ж саме. Тому що, як вже показав досвід, я багато одних і тих же питань, на одні й ті ж питання відповідаю по разу, а по два в тиждень. Але я відповідаю, тому що раз люди задають питання, значить, це їм цікаво, а кому цікаві гранти, ми готові з ними співпрацювати.